Мене, знаєте, ще запитують, де ж американська система от, противаг.
Так, так.
Вона не працює, тому що є виконавча влада, є законодавча влада. І в американській конституції є розділ перший, де написано повноваження виключні законодавчої влади, тобто Конгресу. Розділ другий – повноваження виконавчої влади, яку очолює президент. З першого дня Трамп просто порушує положення Конституції, тому що е, його адміністрація перебирає на себе повноваження Конгресу, в тому, наприклад, чи виконувати, чи не виконувати бюджет. Це виключна функція Конгресу – ухвалювати бюджет та контролювати, чи виконується бюджет. І є федеральний закон від сімдесят четвертого року, згідно якого виконавча влада не має взагалі права не виконувати бюджет. Вона може лише попросити Конгрес переглянути бюджет, але вона не має права його не виконувати. І Трамп мав свій перший імпічмент, коли він припинив допомогу Україні. Через два чинники. Чинник перший – він шантажував президента України, а чинник другий – він не виконував бюджет, тому що Конгрес схвалив бюджет. В бюджеті була допомога Україні, він її зупинив. Зараз він зробив те ж саме. Тобто, в принципі, зараз би вже Конгрес мав, мав, Палата представників мала би оголосити йому імпічмент.